Цю частину лекції я назвав, бачите, проблеми поліфармації, менеджмент ризиків, оскільки ми переважно будемо говорити про людей похилого віку. Саме в них частіше коморбідність, а раз коморбідність – велика кількість лікарських засобів, які можуть вони отримати, і ті ризики, які несе поліфармація, ну, нам треба враховувати. Тим більше, що на це звертає увагу і наш Державний експертний центр, тобто щорічно проводиться те, що називається оцінка впровадження формулярної системи, і там є один показників, яка середня кількість лікарських засобів на курс лікування хворому кожної лікарні. І є лікарні, в яких і десять, і більше лікарських засобів призначається. Тому що вважається, що якщо п'ять і більше, то зростають ризики. Ну, ми про це дуже багато говорили, про взаємодію лікарських засобів, але тепер давайте розглянемо це саме в аспекті лікування людей похилого віку. От у нас жінка, можливо, навіть цей випадок ми розглядали, тому що це дуже такий класичний випадок, коли пацієнт надходить в лікарню з великою кількістю скарг і ставиться декілька діагнозів. Крім того, у неї є е, ще ряд фонових захворювань, які потребують медикаментозної терапії. І тепер дивимося, що вона отримала у нас одинадцять препаратів. Ми згадуємо про те, що це однозначна поліфармація, раз п'ять і більше лікарських засобів. Нагадуємо, що пацієнти після шістдесяти років майже кожен п'ятий вживає десять і більше препаратів. Це, в принципі, не є чимось таким дивним, що навіть є ситуації у дітей, коли треба дуже велика кількість лікарських засобів. Тому для нас питання таке. Ця поліфармація прийнятна? Тобто нормально все? Чи нам треба все-таки розібратися? І, і тут є якісь проблеми, зменшити ризики, пов'язані з цими проблемами, і спокійно лікувати. До кінця цієї невеликої мікролекції я вам дам одну програмку, яка буде вам допомагати, якщо ви захочете перевіряти ризики, особливо людей похилого віку. Тому що от деякі такі слайди показують, що зростає смертність якщо, на фоні поліфармації. Ну, от, е, лікують пацієнта з фібриляцією передсердь, і якщо зайве лікують, більше шансів, що закінчиться це летально. Лікують пацієнтів, збільшуємо кількість препаратів, збільшується ризик деменції. Альцгеймер теж нікому не подобається. Лікуємо пацієнта з порушенням ритму серця, йому штучний водій поставили, але препаратів залишили дуже багато. Також більше препаратів, більше ризик померти. Це я вам нагадую про те, що дуже важливо враховувати всі ці ем, аспекти, чи це препарат з вузьким терапевтичним індексом. Цей слайд я однозначно показував і пояснював, як змінюється концентрація домперидона в крові і в мозку, якщо використовувати з верапамілом, який блокує глікопротеїн П. І тому, власне, домперидон відноситься до препаратів, які можуть впливати і викликати гіперпролактинемію, оскільки блокуючи глікопротеїн П, або він просто генетично не розвинутий у даного пацієнта, це призводить до того, що домперидон попадає в центральну нервову систему і блокує там рецептори дофамінові, але вже центральні, викликаючи гіперпролактинемію. Нікому не подобається з чоловіків, коли в них виростають грудні залози. Ну, а в жінок, якщо в них починає капати молоко, також незрозуміло, чому також це не подобається. Але це і відбувається, це треба враховувати. Навіть такий простий препарат, як домперидон. Це я вам ще раз нагадую, як, які засоби є потужними інгібіторами метаболізму, і як це можна перевірити в статтях, як це можна перевірити через Драгбанк, це ви добре знаєте, які є індуктори метаболізму. І зараз вас підвожу до того, що, що це все можна легко перевірити, що в сучасних умовах, коли пацієнт може ще й приховувати, що він приймає, наприклад, антидепресанти, які суттєво порушують метаболізм, це, звичайно, може викликати велику кількість побічних ефектів. Італійці для того, щоб попередити все це, створили асоціацію, і вони розробили ніби такі рекомендації щодо лікування людей похилого віку. Не можу сказати, що вони придумали щось нове, тому що вони, в принципі, рухались за тими пропозиціями, які є останні п'ятнадцять років. Є так називаємо критерії стоп і старт. Стоп з двома П. Стоп. Це, ці критерії стоп, вони включають лікарські засоби, які треба відміняти у людей похилого віку, в залежності від ситуації. Ну, там, якщо функція нирок порушена, чи людина там вживає якісь певні препарати і так далі. Тобто ці критерії стоп – це людина лікується, відкриваємо критерії стоп і подивитись, чи немає там якихось таких вказань, щоб у цій людині припинити певні препарати. Критерій старт навпаки, що варто додати пацієнту похилого віку? Ну, переважно це правильне лікування артеріальної гіпертензії, цукрового діабету. Італійці в цьому плані, вони ніби вивчили з точки зору доказової медицини, і вони розробили рекомендації, як треба зупиняти терапію, якщо надто багато препаратів. Що звернути увагу навіть те, що е, не завжди доцільно вживати вітамін Д, що дуже часто виникають проблеми при використанні інгібіторів протонної помпи, що не треба їх отак бездумно призначати. Що, щодо припинення навіть аспірина або інших антитромбоцитарних препаратів. Тобто всі ці речі чітко прописані, показано, в яких умовах варто від, відміняти дані лікарські засоби.
А я вам показую програмку, яка може бути скачана смартфон, на смартфон, називається Форта. Ця програма створена на основі листа або списку Форта. Там зараз, якщо не помиляюсь, близько двохсот дев'яноста препаратів. Розробили це німецькі дослідники ще років п'ятнадцять назад. Зараз вийшла, знову ж таки, якщо не помиляюсь, п'ята вже версія цієї Форти. Форта від Fit for the Age, тобто те, що підходить людям похилого віку. Вони ділять препарати на чотири класи. Клас Д, безумовно, не можна використовувати. От людям похилого віку використовувати не можна. Клас А, безумовно, потрібно людям похилого віку, тому що частіше всіх у них гіпертензія, значить антигіпертензивну терапію доцільно виконувати. Клас Б – це корисні лікарські засоби, які частіше допомагають при лікуванні, особливо людям похилого віку. І клас С дуже обережно використовувати, особливо в умовах поліфармації, яка є у людей похилого віку. Тому, коли якщо є людина похилого віку без поліфармації, що дуже рідко, тоді да, ну можна попробувати. А якщо є умови поліфармації, це, це також відноситься до тих препаратів, які варто не використовувати. Ну, це е, е, із мого смартфона, ось стоїть тут, бачите, поруч з Kahoot стоїть і Форта. Ця програмка, вона легко закачується, як я вам вже казав. Значить, що вона дає? Давайте подивимося інтерфейс, тобто можна по показанням, по тому, яка, який лікарський засіб використовується, по ей ті сі-коду переглянути. Ну, наприклад, давайте подивимося, яка ситуація по антигіпертензивним препаратам. Ось антигіпертензивні групи препаратів. І ми бачимо, що інгібітори А П Ф, да, вони безумовно корисні для лікування людей з гіпертензією похилого віку. Туди ж відносяться тривалої дії кальцієві антагоністи, ну, то амлодипін, ангіотензин рецептор антагоністи, тобто той же самий лозартан, або краще телмісартан. Чим краще телмісартан, тому що він не метаболізується в першій фазі, а лише в другій, і він виводиться переважно з печінкою, а не нирками. Таким чином він не навантажує у людей похилого віку і печінку, і нирки, тому що вони легко все спрацьовує. Індапамід відноситься також до цієї категорії, а потім ви бачите інші діуретики, вже категорія Б, той же самий тіазидний діуретик, ну це непогано, але дивіться, бета-блокатори, крім атенолола, відносяться до категорії С і так далі, і моксонідін також, а атенолол взагалі до категорії D відноситься. Верапаміл відноситься до категорії D, тобто і дилтіазем туди ж саме. Таким чином ви бачите, що людям похилого віку абсолютно інакше треба підходити до лікування. По е, антидепресантам та ж сама ситуація. Ви бачите, всі антидепресанти або С, або D категорії. Оскільки пацієнт наш вживає декілька лікарських засобів, то поліфармація є, і ми даємо антидепресант, виникає взаємодія лікарських засобів, ми більше шкодимо пацієнту.
ніж допомагаємо. Тому все треба обов'язково враховувати, розраховувати, і тільки тоді ми досягнемо більш-менш спокійного результату. Ну, а ті, які відносяться до селективних інгібіторів захоплення норадреналіну, наприклад, венлафаксин, взагалі заборонено. Тому, як ви бачите, не все так просто. Ну, от, а трициклічний антидепресант також заборонений, той же самий амітриптилін, хоча наші пацієнти вживають. Таким чином, мабуть, цю схему я також вам показував, тому що вона ключова, я вважаю, в сучасних умовах, коли пацієнт вживає якісь лікарські засоби, що коли особливо дивимося людину похилого віку, то ви згадаєте таку формулу. В середньому, після шістдесяти років, кожен пацієнт приймає десь п'ять лікарських засобів. Тобто, переважно ті п'ять лікарських засобів, які йому потрібно, які йому призначив лікар. А ще два він призначив сам собі. Тому одразу додавайте два лікарські засоби, які він там втіхаря вже почав приймати. У нас буде вже сім. А якщо у нього з'явилася якась там простуда, якась інфекція респіраторного тракту, так він вже ще щось почне собі додавати. І у нас з'явиться одразу десять і більше препаратів, що несе високий ризик. Тому оце вміння інколи заставити людину похилого віку відмінити препарати, це насправді вміння. І от ця стаття якраз вчить цьому, як е, пацієнту розглянути кожен препарат, роздивитись, розібрати, що тут підходить, що не підходить, і в кінці кінців домовитись з ними щось відмінити. Тому повертаємось до нашої жінки. У нашої жінки проблема в чому? Вона приймала два препарати, які не можна використовувати один з одним. Навіть в інструкції це написано, тому що на обидва блокатори дофамінових рецепторів. Домперидон, ми про нього говорили, а сульпірид, так це ж антипсихотик, він також блокує дофамінові рецептори. Таким чином, два препарати, які діють односторонньо, вони однозначно заборонені. І в інструкції це написано. Крім того, отримує омепразол і левофлоксацин, які обидва інгібують метаболізм даних лікарських засобів. Таким чином, призводячи до того, щоб вони накопичувалися в організмі. Тому, можна сказати, така схема у нас виникає. У нас домперидон, сульпірид один одному посилюють дофамінову активність, блокування, точніше, дофамінової активності. Тому у нас паркінсонізм, ризик і так далі. При цьому два препарати ще й затримують їх в організмі, ці лікарські речовини, що несе, як ви розумієте, багато ризиків. Тому, як мінімум, якщо ми відмінимо егланіл, той, який містить сульпірид, або омепразол замінимо на пантопразол, або і те, і те, то вже буде краще. А якщо ми згадаємо, що інгібітори протонної помпи часто без причини взагалі не треба використовувати, то ще буде краще. Тому я дякую за увагу, і цю лекцію ми також з вами завершимо.